ONOVA – ліга тих, хто бачить Україну майбутнього та вже відбудовує її. ONOVA – громадська платформа, що об'єднує громади, міста, виконавців, інвесторів, донорів і меценатів, які спільно працюють над створенням зручних, безпечних, енергоефективних, дружніх до людей будівель і просторів. Наша спільна мета – оновлення міст, громад, галузей економіки. Серце платформи – геоінформаційний портал ONOVA GIS Hub, результат спільної роботи команди громадської спілки УФІС та американської компанії SRI. Цей інструмент фіксує об'єкти для відбудови та оновлення, етапи, необхідний обсяг робіт та інвестицій. Система сертифікована міжнародними безпековими компаніями та має відповідний рівень захисту інформації. ONOVA GIS Hub має закриту для широкого доступу та публічну частини. До нас вже приєднались міністерства та громади, що найбільше постраждали від руйнівних дій російських загарбників. Відповідно до підписаного меморандуму, кожна громада або міністерство має особистий кабінет на ONOVA GIS Hub та вносить дані про місцезнаходження зруйнованих об'єктів, рівень їх руйнації. На основі даних з GIS Hub спеціалісти розробляють оновлені плани розвитку регіонів. Кожен проєкт відбудови має свою сторінку із детальною інформацією про стан руйнацій, перелік учасників, а також оновлений план розвитку, узгоджений з місцевою владою та балансоутримувачем. Стати учасником ліги може будь-яке місто, громада, компанія-підрядник, інвестор чи представник громадськості. Приєднуйтесь до нас! Ми допомагаємо у пошуку джерел фінансування та підрядника для реалізації вашого проєкту. Разом ми створимо красиву, комфортну, безпечну, енергонезалежну Україну для себе і нащадків. Оновлюємо Україну разом!